Сьогодні у мене особисто тяжкий день. Не тому, що там по роботі або по стройці, ні. Двоюродній сестрі зробили операцію. Уже не вперше. Я їду оце щойно з лікарні. В Полтаві їй зробили операцію. Двоюродний брат, поки я їду з лікарні, по дорозі подзвонив. Він знаходиться на передовій. Знаходиться вже дуже давно. Він воює, воював із чотирнадцятого року, за то. І зараз, з початку війни, от по сей день, знаходиться там. Тут сестру прооперували, і брат дзвонить. Я впізнав його стан. Я колись також був в цьому стані в Сєвєродонецьку, коли приймав участь в бойових діях. Я як міг підбадьорив брата. Вже не раз ставав по дорозі. Дуже тяжко нашим хлопцям.
Каже брат, що не зариюсь, вибивають і вибивають, відповзаємо, відступаємо. <clears throat> Вже скільки год воює. Заявив мені, що вже навіть жити не хоче. Я тобі підбадьорив його як міг. <clears throat> Поганий сьогодні день. Дуже погано. Особливо погано від того, що ти і рад би щось помогти, щось якось виправити, якось щось зробити, але не можеш нічого зробити. Нічого, абсолютно. Братові сорок сім років, дзвонить, чуть ли не плаче. Поки був на війні, втратив сім'ю.
І вже заявляє, що навіть втратив бажання до життя. Доїхав я додому. Вже дома. Брате, якщо дивишся, повертайся живим.